Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі A3A2 Crew. В нас сьогодні Су сто двадцять два п'ятдесят чотири залишається в ангарі. Надовго зіграв я на ній вісімдесят боїв. З цих боїв в мене п'ятдесят п'ять відсотків перемог. Середній дамаг по машині дві тисячі тридцять вісім. Не дуже багато, але, е, я, м, скажу так, не упарувався на те, щоб була статистика, але як показує вже та сама статистика, вісімдесят боїв у нас було і на попередній машині, за яку ми відкрили, е, П Т САУ десятого рівня. Але тоді ми брали П Т САУ за вільний досвід, до-, докидували вільний досвід, там був сертифікат на знижку, а тут я відкрив об'єкт двісті шістдесят три, відкрив його за повністю, викачав його повністю, тому що десь там, е, з івенту у нас були бустери. Зіграв вже кілька боїв на цій машині. Маємо двадцять дев'ять боїв, шістдесят два нуль сім статистика по машині і середній дамаг дві тисячі п'ятсот дев'яносто. Стосовно викачувати цю машину чи не викачувати, звісно, вирішувати вам, але, е, хочу сказати, що машина цікава, але грати на цій П Т САУ, як на П Т САУ мають грати на третій лінії, ну, практично неможливо через її криву пушку. Тому що гармата, яка на сто метрів має тридцять два сантиметри розброс, ну, дуже нецікаво. Дуже нецікаво, тому що якщо ви кидаєте через цю карту, це триста метрів або чотириста, то у вас вже похибка більше метра. Тому Д П М на каліброваних снарядах у нас сім і сім перезарядка. Накидувати можна просто шалено і грати, скоріш за все, я розумію, чому грають на цій П Т САУ від другої або від першої лінії, тому що в неї крива пушка і простіше на ній видавати свій Д П М просто за рахунок того, що ти граєш плюс-мінус в ближньому бою. Середній, середній дамаг чотириста шістдесят, на подкаліберах триста дев'яносто, на осколкофугасних шістсот. Міцність танка тисяча вісімсот і Д П М у нього три тисячі п'ятсот вісімдесят шість, якщо брати калібровані снаряди. Сказати, що ця машина мені не сподобалась, я не можу. Машина гарна, е, має місце своє в ангарі, звісно. Чи буду я надалі на ній грати? Мабуть, що ні, тому що я полюбляю більше гру на П Т САУ, як на П Т САУ, там просто від третьої лінії роздавати Д П М по всім фра-, фрагам, які я бачу. І з моїм тіммейтом нас закинуло на карту Каньйон, граємо проти трьох тяжів одної СТшки і трьох П Т САУ. Е, мій совзводний грає на П Т САУ дев'ятого рівня, це Су сто двадцять два п'ятдесят чотири.
Я займаю свою звичайну позицію на цій карті. Якщо ми з цього респа граємо, тут, я думаю, найкраща позиція. Чому? Тому що з центра карти, навіть якщо П Т САУ е, стоять з тієї сторони, а ЛТшки або СТшки підсвічують центр, то звідси можна дати перший шот, другий шот, третій шот, і ти не будеш в засвіті. Я розумію, що Т В П у нас вже грає на лівому фланзі, тому немає сенсу тут очікувати когось. Будемо дивитися, що у нас є на правому фланзі. Поки що бачимо чотири машини противника з лівого флангу, десь мають бути ще, але треба про це все дізнатися. До речі, машина дивна. Чому? Тому що, от бачите, як я казав вам про розброс, що на грилі з такого пострілу, з таким зведенням можна було б попасти. Тут ти, ти не попадаєш. Просто через те, що крива пушка. Іс восьмий проїжджає трошки нижче, за текстурами, не видно його, тому навіть, навіть не буду стріляти по сьомому. Падає снаряд вниз, тим часом мій совзводний роздає свій Д П М. На гуслю ставимо Іса сьомого. Так от, друзі, коли я граю проти об'єкта два шість три, я чомусь бачу його червоним якимось там, постійно там є якісь непробиття. Тобто, коли ти його зустрічаєш десь у ближньому бої, то, ну, мабуть, треба трошки подумати про те, що а як його пробити. І, ну, він якось заставляє тебе просто спітніти. Т В П п'ятдесят. п'ятдесят один закатує на мого совзводного. Чекаю міні-карту, звісно, і вирушаю на допомогу. Вирушаю на допомогу, і здавалося б, що ця П Т САУ достатньо швидка, п'ятдесят, п'ятдесят кілометрів на годину, але коли на ній граєш, то ти цього не помічаєш. Ти не помічаєш цієї динаміки. І як на мене, то П Т САУ в цій гілці восьмого рівня, вона набагато краще. Вона на своєму рівні просто люта. А об'єкт два шість три, ну, має місце так, але просто, мабуть, за рахунок Д П М. Крива пушка інколи танкує, от зараз вісімсот шістдесят танканули, бачимо, що там є дві машини противника, це Іси, Іс вісім, і просто роздаємо по фокусу, забираємо Іса восьмого, маємо забрати, ну, і звісно, ми його забираємо.
Начебто казалось, що тут перевага була противника, тому що якось вони продавили той лівий фланг. Тут вже з'являється баджер на, на центрі карти, в якого я знову не влучаю з дистанції там трошки більше ста метрів. чотири в чотири лишаємось. Мій совзводний просто шотний. Він е, чекає на цій позиції. І наразі поки що не зрозуміло. Т В П не засвічує. Ми бачимо, що Т В П взагалі катається десь з іншої сторони. І я приймаю рішення, що треба, треба щось робити. Якщо ми тут не засвічуємо противників, то ми їх маємо, маємо думати, мабуть, так, як вони. І треба переіграти треба противника. І я вирішую, що я поїду на Іса сьомого. Якраз можна буде його забрати в корму. Але тут з'являється об'єкт сімсот п'ятдесят другий, який може трошки нам попсувати кількість наших хітпоінтів, але відправляється в ангар. Друзі, і, і я постійно кажу, що треба грати по таймінгу і дивитися на той час, який ви живете в бою. Чому? Тому що коли ви граєте, наприклад, вже лишається там дві хвилини, умовно кажучи, а у вас full H P, ну, це дуже велика перевага. Це дуже велика перевага в бою перед противником, тому що ви можете навіть просто забирати шотних, і перевага чисельна, яка в них була, її просто не стає. Її просто не стає. І як бачите, мій совзводний, він не просто шкерився десь там е, один, тому що в нього двадцять чотири H P, а він теж переїхав, і він забрав цього іса. Тобто злажена команда е, взвода, ну, вона просто вирішує. Тому я гадаю, що ця П Т САУ не грається на передній лінії, вона грається на другій лінії. Маємо медальку воїна, перший клас за такий бій. І попадаємо в топ три по дамагу. Друзі, я вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Пам'ятайте, що все буде Україна. Вам гарних боїв. Пока.